Радник українських військових повідомив, що Київ отримав дуже надійну інформацію про наміри Росії почати атаку, додавши, що вона може відбутися протягом десяти днів. Про це пише видання Financial Times. Зокрема, йдеться про нову атаку окупантів із західної частини Луганської області в районі Кремінної та Лиману. У Міноборони С Ш А підтвердили передачу далекобійних ракет G L S D B у новому пакеті військової допомоги для України, передає Т С Н. Прес-секретар Пентагону Патрік Райдер заявив, що Україна самостійно повинна вирішувати, які операції проводити для звільнення своїх територій від окупантів. Тобто З С У зможуть використовувати ракети для ударів по Криму. Міністр оборони Олексій Резніков переконаний, що Україна отримає літаки від союзників. Це може бути F шістнадцять, це може бути Гріпен. Для нас це зараз не є так принципово. Це вже на експертному рівні будемо вирішувати ми з партнерами. Але я переконаний, що літаки є, цитує міністра УНІАН.